Доброго вечора всім моїм любим шанувальникам. Дивіться, що в мене приїхало. Зараз таке дуже гарне. Я сподіваюся, що я вас здивую. І, відповідно, здивуюся сама. Це вже щось іде до Нового року, до таких, до гарної погодки. Ой, такої. Зараз побачимо, що це нам таке гарне, пригарне приїхало. Це домашній текстиль. Ха. О, вау! Йо-моє, ви подивіться на цю красоту. З цієї сторони це дитячі покривала. Подивіться, яке таке ніжне-ніжне хутро гарного сірого кольору. А з зворотньої сторони отакі пінгвінчики. Ні, ну ви бачили таку? О, а сніжинки золоті, золотом вишиті, золотими ниточками. Боже, яка краса. А бомчики з натурального. А ні, не натурального хутро, ну все одно красота. Ні, ну ви бачили таку красу? Скажіть мені, будь ласка, в кого ще ви бачили таку красу, як у мене? Дитячі такі гарні, презентабельні покривалка. Кому? Дуже-дуже мало їх. Дзвоніть.